У зоні АТО не вщухають бої в передмістях Авдіївки.
Атакують майже кожного дня, останній тиждень.
Новою ціллю проросійських терористів стала розташована поруч у сірій зоні Донецька фільтрувальна станція. Вона забезпечує водою навколишні населені пункти.
Що вони зробили? Забрали людей звідти, сказали, що ми обстрілюємо з нашої сторони. Туди їздило ОБСЄ і дивилось на це все. Там нема ні одного прильоту, навіть кулі, звичайно, не то, що там чогось більшого. Вони зараз зайдуть туди свої війська, займуть і будуть уже, коли захочуть, закриють кран.
Часто тут бабахкає?
Ну вот, сами отвечаете на свой вопрос.
У хід іде як стрілецька зброя,
Зі 150 метрів з РПГ запускали вчора.
так і значно більші калібри, які давно мали б бути відведені.
152-мм орудія. Летять із 120-ки, ви можете там походити по дворі, подивитися хвостовики, на дорозі хвостовики торчать.
Цей хвостовик від 120-ї міни, до речі, забороненої мінськими угодами, з'явився тут нещодавно, декілька днів тому. Сепаратисти та російська гібридна армія регулярно обстрілює позиції українських військ. Однак інколи такі міни потрапляють і в житлові квартали.
Місцеві жителі, які ледь звикли ходити не пригинаючись, знову змушені ховатися від обстрілів.
А пули летят сумасшедшие. По крыше, по шиферу.
У меня позавчера пулями разбило окно. Стреляют со стороны Ясиноватой.
Авдіївський напрямок уже не перший тиждень залишається найгарячішим місцем на лінії зіткнення. Данило Іщенко, Олександр Візгін, Час Ч.
Минулого року у Львівському військовому госпіталі розпочали реконструкцію. Тут проходять лікування українські військові, які отримали поранення під час АТО. Сьогодні керівництву медзакладу є чим пишатися. Умови для військових відтепер значно покращилися.
Там, де перед тим рік тому були руїни, тепер є високопрофесійні зали, басейни, устаткування. Так що дійсно, якщо хтось питається, чи можна в Україні швидко щось зрушити і змінити, ну це доказ, що це абсолютно можливо.
Оцінити оновлену інфраструктуру госпіталю приїхала іноземна делегація. Канадська спільнота протягом тривалого часу допомагає Україні.
Від лютого 2014 року по лінії безпековій приблизно 47 мільйонів канадських доларів, включно з програмою реконструктивної хірургії, а по лінії загальних програм розвитку і фінансової підтримки України всього разом, якщо так сукупити, десь коло 700 мільйонів канадських доларів.
Маємо яскравий приклад, коли громадяни Канади, об'єднання громадян Канади надає нам цю допомогу у різноманітних виробах, в тому числі обладнанні, апаратах і розхідному матеріалі.
Наразі у госпіталі лікується близько півсотні воїнів-учасників АТО. Аліна Голубенко, Віктор Ануфрієв, Час Ч.
Бійці на передовій відтепер забезпечені інформацією та психологічною підтримкою. Сьогодні закінчилася перша пілотна фаза нового проекту в Збройних силах – високомобільні групи внутрішніх комунікацій. Завдяки їм наші воїни отримують достовірну інформацію від вищого керівництва, а також відчувають турботу про себе.
Основна мета і ціль – почути людей, їх підтримати, дати компетентні відповіді, ну і, відповідно, дати відповіді на ті питання, які їх цікавлять. Вони зазвичай були на рівні командира батальйону, командира роти, командира максимум бригади. І це свідчило про те, що, ну, на жаль, і це є факт, не завжди спілкування з особовим складом дає можливість все ж таки командирові компетентно відповідати на ті питання, які ставить солдат. Так, це дійсно провал відбувався певним чином. Саме ці групи так само мають за мету цей провал все ж таки заповнити інформативно.
Групи внутрішніх комунікацій є в усіх секторах зони АТО. Кожна з них включає в себе психолога, капелана, інспектора та ідеолога. Вони їздять по бригадах на передовій. З кожною проводять щонайменше тиждень, аби максимально поінформувати, допомогти та підтримати наших воїнів. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Жан Беленюк поставив блискучу крапку у виступі українських борців на чемпіонаті Європи. У вирішальному бою представник Центрального спортивного клубу Збройних сил України солдат Жан Беленюк здобув перемогу над спортсменом з Грузії Робертом Кабліашвілі з рахунком 5-2. Наш армієць є чинним чемпіоном світу, а відтепер ще й дворазовим чемпіоном Європи. Звання віце-чемпіона Старого світу також дісталося армійському спортсмену, призеру чемпіонату світу та всесвітніх ігор серед військовослужбовців Олександру Чернецькому. Загалом, за підсумками чемпіонату Європи зі спортивної боротьби, що проходив у столиці Латвії з 7 по 13 березня, збірна України в усіх стилях здобула 14 нагород. Марія Сальнік, Час Че.
У Харкові проведено чергові польові навчання із командирами і бійцями загонів територіальної оборони. Понад 150 осіб з 5 районів області тренувалися на тактичному полі. Учасники зборів – звичайні харків'яни, робітники, вчителі, студенти, бізнесмени.
Эффективен человек может быть и больше у него шансов выжить, если он готов. А для этого надо тренироваться. Тренироваться у хороших инструкторов регулярно, с оружием или с макетами оружия, в условиях, приближенных более-менее к реальным.
На 4 навчальних місцях бійці опановують тактику ведення бою, відпрацьовують алгоритм дії зі зброєю в різних умовах, надання допомоги пораненому та організацію чергувань на блокпостах.
За допомогою засобів імітації навчання максимально наближені до бойової обстановки. Допомогу надавали бійці, які мають бойовий досвід.
В бою ты не будешь видеть, что делает человек, который за 20, за 30 метров. Ты будешь видеть напарника, который справа, слева. Может быть, чуть дальше. Но полностью весь фронт видеть не будешь. В связи с этим командиры отделений контролируют свое отделение. Командир взвода контролирует все подразделение. И, соответственно, управляет боем.
Подібні збори проводять по кілька разів на рік. Щоразу до них долучається все більше бажаючих. Координує захід обласний військовий комісаріат. В планах вдосконалення навчальної програми та покращення тренувальної бази. Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, «Час Ч».
Донецька і Луганська області України, наче порохова бочка. Рівень мінної небезпеки тут високий. Для саперів у цих регіонах достатньо роботи. Як розпізнати і знешкодити вибухонебезпечні пристрої, фахівці вивчають у центрі розмінування у Кам'янці-Подільському. Це єдиний заклад в Україні, де займаються підготовкою таких спеціалістів.
У нас є три рівня підготовки. Зараз перший рівень, той, хто вже був, проходив навчання на першому рівні, плюс які знаходяться в зоні антитерористичної операції, помимо того, мають ще свій певний набутий бойовий досвід і приїжджають до нас, підвищують кваліфікацію. Є люди, які є з нуля, скажімо так, і вони навчаються самі. А є люди, які знають, як воно робиться, але вони не знають, як воно правильно робиться, тому що не виконують у бойових умовах. І тому наша задача навчити, як правильно його робити.
Ці хлопці добре розуміються на сучасних вибухівках. У липні минулого року стартувала канадсько-українська програма підготовки спеціалістів з вибухонебезпечних предметів. Відтепер протидіяти саморобним вибуховим пристроям саперів навчають за стандартами НАТО.
Рівень підготовки в обох арміях є дуже високим. Збройні сили Канади виконували завдання в Афганістані, також в Боснії, в Новій Гвінеї. Так само, як і українські підрозділи, в свою чергу, виконували завдання в Сомалі, Кувейті, Афганістані також. І ми прагнемо взаємного обміну досвідом.
Заняття проводяться в умовах, максимально наближених до реальних, з використанням симуляторів, макетів, муляжів, а також найновітніших засобів розмінування. У спеціальних захисних костюмах наші військові опановують сучасну техніку. Необхідним для навчань обладнанням та амуніцією українських вояків забезпечили канадські інструктори. Спільна підготовка з іноземними колегами триватиме щонайменше до кінця року. По закінченню кожен слухач отримує сертифікат. Це означає, що відтепер він сам може навчати саперів, а також виконувати завдання в зоні проведення АТО і міжнародних миротворчих операціях. Аліна Голубенко, Анна Герман, Максим Захарченко, Андрій Агєєв. Час Ч.
Впродовж 2 місяців хлопці, які підписали контракт, вдосконалюють свій вишкіл на полігонах України. У 184-му навчальному центрі на Львівщині новоспечені контрактники виконують вправи зі стрільб, метання гранат, рукопашного бою, а також отримують знання із тактичної медицини. Досвідчені інструктори роблять все, аби новачки не розгубилися під час бою.
Для того, чтобы определить, откуда по ним стреляют, покинуть машину, открыть прицельный и неприцельный огонь, у них есть минимум 6-8 секунд. Я добиваюсь того, что группы, некоторые группы, которые уже сработаны, у меня прыгают с брони за 4 секунды. За 4 вниз и занимают оборону.
Бійці відпрацьовують елементи, які можуть знадобитися під час проведення антитерористичної операції. Вони вчаться супроводжувати конвої, відбивати напади диверсійних груп, виявляти та знешкоджувати снайперів, а також вести бій у місті. Саме цей досвід допоможе бійцям зберегти своє життя.
Мы даем им знания, набиваем в голову этого всего, чтобы он четко знал, что он вот в данной ситуации должен так поступить. Если ситуация изменилась, у него есть опыт, чтобы поступить уже по-другому.
Після підготовки військовослужбовці складуть присягу на вірність українському народові. Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, Володимир Кухарський. Час Ч.